Українчик на дроті із Каліфорнії. Звати мене Володя Фурман, я трохи лисий і борода в мене синя. Привіт, любі мої українчики у решті цієї планети, де б ви там не знаходилися. Сьогодні дивовижне видовище спостерігав. Є росіянка Наталія Ві, неї канал називається, я дам посилання на неї. Сьогодні вона виставила відосик, як вона виступала перед американцями. Вона зібрала американців і розказувала їм про демократію. Розказувала, як вони якось в Росії будували демократію, а потім щось в них пішло не так. І тепер вони втратили в Росії демократію, і тепер війна. А, а тут якраз в Сполучених Штатах, Штатах Трамп, і він республіканець, але хоче стати диктатором і все таке. Вона там рекомендувала фільм на Netflix «Як стати диктатором». І підозрює, що Трамп його подивився теж, не тільки вона подивилася. До речі, цікавий фільм, там якихось п'ять серій, ми теж дивилися. Прикольне, прикольна документалка. Так, так ось, вона розказувала, як вона в чотирнадцятому році разом із своїм чоловіком, вони тоді стали молодою сім'єю, як вони налякалися тому, що там Крим наш став, у них там якраз випускний був, чи щось таке, чи, чи може не випускний, а ну в неї принаймні. Вона чи то на рік молодша за свого чоловіка, чи, чи може на пару років. Ну, то таке. То одним словом, вони із Росії втекли, вони звалили в Литву. Ну, як вона розказує американцям, що, що в Росії стало небезпечно, всі боялися всього, і, і відповідно вона звідти звалила. Але як послухати її попереднє відео, як вона про те все розповідала, то просто її чоловік працював в конторі, і контора вирішила, що ну і нафіг цю Росію, невідомо, що від цього всього чекати. Раз вона таке робить, треба валити звідти. І вони просто запропонували чоловіку, ну, разом із його дружиною, покинути ту хробачливу країну і жити десь і працювати там, де результати праці будуть гарантовані, а не в якийсь момент настане чомусь і кінець. То вона розказувала, як там в Росії ці всі речі відбувалися там із демократією. І демократія для неї щось означає, але вона точно не задумується, що. Тому що е, це ж дуже, е, е, дуже смішно, коли людина із Росії розказує щось про те, як її країна будувала і називала то демократією. До того її країна будувала комунізм багато-багато років.
І, і теж ніхто, напевно, не знав, що то таке. Ну і задумуватись не варто було про то, що таке комунізм. Треба було просто всім працювати. Всім хірячити зранку до смерканку, що партія скаже. Бо якщо не будеш хірячити, або е, якось не так будеш хірячити, і тебе твої інші товариші по, е, по країні запідозрять в тому, що з тобою щось не так, можливо, ти якийсь шпійон, може, ти якийсь саботаж робиш, і будеш ти хірячити вже десь там на Соловках. Отак вони будували раніше ту всю фігню, яку вони якось називали, і країна в них теж має якусь назву, е, і вони дуже щасливі із того, хоча зараз вже не так, бо довелося накивати п'ятами звідти. А, а, а потім вони відразу після комунізму почали будувати демократію. І всі, всім здається, що то слово щось означає, демократія. Ну от, наприклад, взяти Сполучені Штати, в них тут дві партії – демократи і республіканці. І яка ж між ними різниця, між демократами і республіканцями? Одні хороші, другі погані? Чи одні будують якусь одну країну, а інші іншу? Чи що то взагалі з біса означає? Репаблік, ре, республіка, репаблік. От Білорусь, вона ж теж республіка. <clears throat> Вони, можна сказати, всі республіканці там. То вони, виходять, всі погані? Ну, можливо, з білорусами це так. Можливо, щось в цьому є. Але візьміть, спробуйте стати перед дзеркалом і самому собі пояснити, яка різниця між демократією і республікою. І, і що там між ними спільного? Тобто республіка може бути демократичною, наприклад, як Демократична Республіка Конго, мабуть, якщо я не помиляюся. І чому недостатньо в республіці бути просто республіканцями? Нащо там ще вигадувати якесь інше слово, там демократія? Бо демос – це ж народ, кратія – це якесь правління, мабуть, що таке правління народу, влада народу. Ну, це я от не заглядував нікуди, от я там вчив цю всю фігню довго і нудно, і оце, що в мене в голові лишається. А репаблік, республіка, то що таке теж публіка якась, народ і репрезентативна форма правління. Одним словом, республіка – це протилежне слово слову монархія. Республіка – це не монархія. Оце єдине, що треба знати. Тому що по факту там, коли в Франції зробили республіку, ну то вони королю голову відрізали.
На гільйотині. І перестала Франція бути монархією. І перестав бути король країною. То Наталя навчає американців про те, як розбудовувати демократію, сама пояснюючи собі, що вона покинула Росію через те, що вона, Росія звернула з демократичного шляху. Але насправді це величезне лицемірство. Тому що з Росії з'їжджають тільки ті, котрі можуть жити поза межами тієї Росії. Їх там невелика кількість. І з'їжджають вони звідти не через те, що комусь там їм загрожує щось. Ну, яким айтішникам там що ж чорта загрожує? Там у всіх вже переляк пройшов давним-давно. Там, після чотирнадцятого року та Росія могла, мала мати це, там, стати на коліна знову, що там вона вставала з колін, то вирішила піднятися з колін. А після початку війни всі думали, що от тепер їй знов конець тій Росії. Але ні, не конець. Там той рубль вернувся до того стану, в якому він був. Народ там як жив, так і живе. З'їхало з нього невелике число і, і теж чекає тільки моменту, щоб повернутися назад. І е, жінки, от, ну, і росіяни, от конкретно Наталя Ві, вона ж навіть сама собі не задає запитання, чого вона звідти поїхала. Ага. А по факту вона поїхала, тому що е, роботи там в неї не було, там, там херякнулася Крим наш. І та є якась конторка, е, на яку, не знаю, чи працювала вона там, чи не працювала, е, то не було їй що там робити. Була робота тільки в чоловіка, а компанія чоловіка переїжджала із Росії. І вони, значить, так героїчно взялися і переїхали із Росії. Тому що що? Бо там нема демократії. Демократія згорнулася, Путін тепер хтось там якийсь диктатор-шмиктатор. А насправді звалили звідти, бо е, їм сказали звідти звалити. Запропонували, ну, і вони то й зробили. Їх там особливо нічого не тримало. А зараз вони тут переживають, бо Трамп прийшов до влади, і зараз знов тут знов щось почнеться. Знов десь демократія зникне, десь країну розвалять, і всі безпритульні американці розбредуться із торбами по всьому світу. Там жебрати, бо їм там настануть погані часи.
Ну, от таке в людей в голові. А по факту <laughs> демократи від республіканців нічим не відрізняються. Тільки ковдру вони перетягують у різний спосіб. І, і для мене, наприклад, для, для простого мешканця цих Сполучених Штатів, мені абсолютно байдуже, хто там буде при тій владі. Я знаю, що в Америці все буде добре. Тому що якщо хтось помре від раку через те, що Путін, не Путін, а Трамп врізав той Medicaid фінансування, то я думаю, що той засмучений чоловік, дружина якого або дитина якого загнеться не від вчасної, не від того, що не від вчасної і в повному обсязі наданої медичної допомоги, то е, хтось із них за ним прийде і відстрілять йому не тільки вухо, а, мабуть, наступного разу голову. Е, бо тут, е, все, тут все працює через те, що люди мають владу в своїх руках і мають якісь яйоли. Тобто ти їх тут на коліна не опустиш, в них бабла вистачить на, на, на все, що треба. І особливо на, на цей е, е, зброю помсти. Е, чи, на, на якийсь там фінальний акорд. От таке вони тут можуть робити. Тому що не в кожному є стержень всередині. Є стержень в тих людях, які переживають за долю всіх решти, і є стержень в тих, котрі переживають за свою власну долю. І тут між тими і іншими є баланс, тому що кожен може пожити і для себе, і потім е, в якийсь момент розуміє, що можна і пожити для когось, тому що допомагати іншим – нормальна тема. Почуваєш себе якимось, не знаю ким, всемогутнім. Робиш корисну, корисну справу, ще й там на людях. Ну, переживати за майбутнє Америки росіянам, ну, це лицемірство. Це лицемірство і це переконування себе в тому, чим ти насправді не є. Власне, те, чим займалися росіяни, Російська імперія, то і всі мешканці Радянського Союзу, ну і до цих пір вони займаються. Просто китайці що зробили? Китайці була ця комуністична партія, яка вирішувала, що їм робити. То вони там горобців хірячили, то в кожному дворі плавили сталь, щоб вийти на перше місце по виплавці сталю і чаву, сталі і чавуну.
Трохи відставши від решти планети. Там нищили там всяких музикантів, які на скрипках грали і на піаніно, бо то буржуазна музика. І відправляли їх там в село херячити. Ну, таким комуністична партія займалася, а потім, коли вони це дрочиво надрочились нормально, і той Мао Цзедун херякнувся, вирішили, що ну, було весело, мабуть, досить. Вся влада в наших руках, будемо називати це і далі комунізм. Зараз ми їм скажемо, як правильно там робити бабло і платити податки нашій комуністичній партії. А Міша Горбачов, він не вдуплив цієї схеми. Ну, бо воно просто йому не треба було. Він е, вирішив, що не треба там цю лямку далі тягнути. Ну і опустив лапки і дав всім розбігтися, сказав. Ну, все, набавились, всім до побачення. І той сраний союз розвалився. І Вовка Путін страждає через те, що він би міг бути великим імперцем, а так, як він з бурятами вже закінчив, і буряти вже теж русські свої, по своєму бурятському не шпрехають. І защита там руського язика в нього вже по повній, ну, треба якось додати всім решти. Нагадати, хто тут самий головний. От і він вирішив цим займатися. Звичайно, момент втрачено, якби Горбачов не дав тому союзу розвалитися, якщо б він далі сказав, добре, у нас тепер комунізм буде виглядати інакше. Значить, тепер комунізм кожен, це коли кожен може, може бути багатим. Багатим бути добре, давайте всі херячте, щоб ви всі стали багатими. Так як ото відбувається в Китаї чи в Північній Кореї. Ця вся фігня могла бути абсолютно такою самою. І, ну, а так не відбулося. Від, пішло по іншому сценарію, мабуть, трохи зарано. І е, зараз те, що відбувається в Україні, ну, воно називається інакше. Але е, змісту чи вивісці воно ніяк не відповідає. А відповідати воно стане тоді, коли кожен із вас зможе хоч що-небудь на що-небудь впливати. А це, ну, не передбачається в найближчому майбутньому, тому що е, фактично зараз от, е, комуніст Зеленський разом зі всім, всім його тим ен ка ве де, ге бе, ка ге бе і всім іншим, тільки з іншими назвами, він показав, як, е, е, як воно то з вами можна. Ну і ця фігня.
Так що давайте робіть щось зі своїм життям самостійно, бо інакше колективам, ну, не вийде нічого змінити. Зустрінемося по цей бік кордону.